Понад тридцять артистів на одній сцені у Києві два дні поспіль вирувала головна зіркова подія року – зимова музична платформа України. Як в умовах війни артисти підтримують дух українців та які привітання приготували до новорічних свят, розкаже Вікторія Дмитренко.
У Жовтневому палаці аншлаг. Музична платформа України збирає людей. тридцять зірок на одній сцені. І зі сцени прямісінько на червоний хідник. Сьогодні в артистів насичена програма. А що ж з корпоративами?
В цьому році якось так. Ну, таке.
Причина зрозуміла: війна, роботи в артистів зараз значно менше, але виступи є. Наприклад, співачка Мамаріка новорічну ніч зустріне на сцені разом із чоловіком.
Ми будемо святкувати це разом з Сергієм, будемо працювати, в нас буде музичний такий вечір. Тому тішуся з цього, насправді. Якщо рік починається музикою, значить він буде в музиці далі.
Чи провести свою новорічну ніч із чоловіком, але вдома, чи таки виступати, ще вирішує Оля Полякова.
Хочу працювати, не знаю, буде чи ні. Ні, ще не знаю. Може, прийдеться вдома безкоштовно.
Та не корпоративами єдиними.
Дні народження ніхто не відміняв. Буває день народження, а в мене ж є пісня, незважаючи на походження, є у кожного день народження.
Але пишні святкування зараз не на часі, та й життєві сенси змінились, адже тепер в умовах війни творчість – це передусім про підтримку наших воїнів.
Я можу назвати наші бригади своєю родиною, тому що я буду саме робити благодійний виступ для збору на наші окремі бригади. Отака в нас тепер родина, і тепер Різдво і Новий рік буде з нашими хлопцями.
З нашими хлопцями і на великій сцені Жовтневого. Частину коштів від квитків з музичної події передадуть на потреби Збройних сил. Деяких цих зірок ви побачите у святковому концерті у марафоні. Вмикайте тридцять першого грудня о двадцять третій. Вікторія Дмитренко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.